За 27. Рішення прийнято.
Депутати Кропивницької міської ради більшістю голосів, 27 за, двоє не голосували, ухвалили рішення передати комплекс будівель Свято-Покровського храму Української православної церкви у користування гарнізонного храму Православної церкви України. Ініціатива надійшла від військових, сказав секретар міськради Олег Колюка.
У нас неодноразово піднімали таке питання військові, зокрема, це військовослужбовці 3-го полку сил спеціального призначення. І ми аналізували цю інформацію, шукали відповідні храми, які можуть бути їм надані, і виявили Покровський храм по вулиці Юрія Олефіренка. Він належить до комунальної власності міста. Ми перевірили, ніяких речових прав інших суб'єктів на цей храм немає, тому з'явилася можливість військовим запропонувати саме цей храм. За 25. Рішення прийнято.
Також на сесії ухвалили рішення припинити релігійній громаді Української православної церкви право на постійне користування земельною ділянкою площею 450 квадратних метрів під храмом.
Землею там було зареєстровано право постійного користування за попередньою релігійною громадою, яка не має правових підстав використовувати цей храм. Не було ще звернень до цієї громади, яка там знаходиться, але я сподіваюся, що це питання буде вирішено мирно.
Ключар Свято-Покровського храму Андрій Толобець сказав Суспільному, що у релігійній громаді до 300 людей. Коментувати рішення міськради і чи готові залишити храм відмовився.
Я його не бачив, я нічого коментувати вам не буду. Я побачу, а потім будемо щось казати.
Військовий капелан релігійної громади гарнізонного храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України Володимир Шевченко говорить, поки проводять богослужіння в одній з військових частин. Вважає, цей храм потрібен військовим.
Щоб кожен військовослужбовець знав, що є такий гарнізонний храм, де він може прийти в будь-який момент, коли йому потрібно, для задоволення своїх духовних потреб. Гарнізонний храм буде відкритий для всіх.
Нині в області 149 громад Православної церкви України і 291 Української православної церкви, сказав начальник управління комунікацій з громадськістю обласної адміністрації Віталій Останній.
Починаючи з 2018 року, з моменту, коли Українська церква отримала томос про свою автокефалію і незалежність, у нас в області перейшло 20 релігійних громад Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом.
При тому, що до повномасштабного вторгнення, до 22-го року, це було лише 5 громад. І 15 громад перейшло за оці останні 3 роки.
Нагадав, торік 20 серпня Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Релігійні організації, які підозрюють у співпраці з Російською православною церквою, перевіряє експертна комісія.
Цей термін спливає після 20 травня. Ось, і закон сьогодні наголошує про те, що в Україні забороняється діяльність Російської православної церкви та афільованої до неї релігійних організацій.
Військовий капелан Володимир Шевченко каже, поки не знає, коли зможуть проводити богослужіння у храмі, який передали їм у власність.
Молимо Бога, щоб це сталося якнайскоріше. Якщо б це залежало від нас, то ми б і зараз би сюди зайшли.
Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.